Повелись проти Томаша Кадара. Двоє футболістів Ваттенса чекали, що він буде віддавати м'яч голкіперу. Кадар і сам спочатку хотів, але потім передумав. Зараз Циганков! Циганков! Що виробляє Циганков? Виробляє він третє взяття воріт в сьогоднішньому матчі, віддаючи результативну передачу на Артема Беседіна. 71 хвилина поєдинку. М'яч забиває в сітку воріт Ваттенса Бесєдін, але це повністю м'яч Віктора Циганкова.
61. Spielminute in diesem Testspiel zwischen unserer WSG Swarovski Wattens und Dynamo Kiew. Das 0:3 für Kiew erzielt Nummer 41, Artem Besedin.
Він все зробив здорово, як обіграв своїх опонентів Віктор Циганков. Як він розібрався спочатку з одним, потім з іншим. Все на замасі, все на хибних показах, все дуже красиво було зроблено. І врешті-решт ось такий результат. 3-0 на користь київського «Динамо». І це за половину другого тайму. Дивимося ще раз. Впав, підвівся, обіграв одного, другого, третього, віддає передачу, ну а далі вже отримайте.